Приводом для обурення трудового колективу стала заява кандидата на посаду міського голови Бурштина Дмитра Семака про буцімто наявні факти фінансових зловживань з боку керівництва навчального закладу.
В цьому торгово-економічному коледжі це повторюється неодноразово, і вона є е, фактично е, кожного місяця збирають кошти, так? Просто місцеві працівники, які працюють там, вони бояться це озвучити, вони анонімно до мене звертаються в прокуратуру, але нічого не можуть зробити. Чому? Вони знають ситуацію про те, що відкрито було дві кримінальні справи проти директора Козака Андрія Романовича за його е, такі е, службо, що він зловживав службовим становищем, і йому це зійшло з рук.
На думку учасників зборів, подібні заяви – ніщо інше, як брудні політичні ігри, що кидають тінь на увесь колектив.
Ми не дозволимо зневажати нашу гідність і плювати нам в душу. Ми не дозволяємо піаритись на нашому навчальному закладі і вести брудні ігри серед нас. Не дозволяємо скомпрометувати наш колектив. Не хотіли би дозволити, щоб вводили в оману людей.
Цей бруд, який зробив Дмитро Семак, кандидат в мери, не личить обливати брудом наш колектив.
Віддавши тридцять шість років свого життя вихованню і навчанню молодого покоління, я навіть ніколи не підозрювала і навіть мені ніколи в думку не могло прийти, що серед моїх випускників, серед моїх бувших учнів знайдуться такі, як Дмитро Семак.
Підсумком зборів трудового колективу стало одностайно прийнято звернення до громадськості, у якому засуджувалася заява кандидата, аналогічна тій, яку він, до речі, як зазначалося у виступах, робив і на попередніх виборах.
Інженерно-педагогічний колектив докладає максимум зусиль, щоб із стін коледжу виходили в світ патріоти своєї держави, високопрофесійні та кваліфіковані фахівці своєї справи. Тому ми не дозволимо такому політику плюндрувати нашу честь і гідність і піаритись на цьому без будь-яких доказів. Наш колектив дуже здивований, звідки кошти в простого викладача університету з такою ж зарплатою, як і у нас, проводити таку бурхливу багатомільйонну агітаційну кампанію. Вибори закінчилися, життя продовжується. Та, не чи, та чи не соромно буде дивитися у вічі, пане Семак, тим, яких ви обріхували у Бурштині і Галицькому районі?
Усі присутні поставили підписи під зверненням, текст якого буде спрямовано у засоби масової інформації. Щодо захисту честі і гідності, то це вже підстава для судового позову.